Ну що, похолодало? А може ж бути і гірше. Я зараз не про те, що на вулиці погода змінюється уже на суто осінню, а про тепло у домівках. Давайте поговоримо сьогодні в точці кипіння про те, яка буде у нас зима. Я Тетяна Висоцька, вітаю, чекаю ваші коментарі. Розказуйте, які ваші прогнози, адже, як ми бачимо, росіяни що роблять? Вони прикриваються тим, що вони б'ють по військових об'єктах і енергетичній структурі, забуваючи про те, який геноцид вони нам влаштували. І при цьому вони таки дійсно б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі. Буквально, от, як ми вже знаємо, у середу, тобто практично там тиждень тому, 18 дронів летіли на Харків. 80 тисяч харків'ян лишалися без світла. У ніч п'ятниці так само було по Одещині, енергетиці Вінниці, а у суботу Чернігівщини. Там аж 177 селищ були без світла. Енергетики і комунальники працюють просто на рівні богів, як і ДСНС. Всі намагаються відновити все, що можливо. Тим не менше, ми також пам'ятаємо про величезний, уже другий такий масований приліт до Трипільської, як відомо, ТЕС. І там 19 дронів тоді нарахували. Це було буквально недавно, теж у вересні. І знову говорили про те, що масштаб руйнувань практично такий самий, як було під час першого великого такого прильоту і атаки 24-го року. Тож, що ж нас може чекати, якщо от просто беруть по кожному об'єкту, по кожному обласному центру? Росіяни ж всі знають, вони знають, де у нас що розташоване. І, звісно, воно так трошки страхуватість з'являється, правда ж? Ніхто ж не знає на все, на що ми можемо розраховувати. Чи буде тепло, чи не буде блекаутів. Буквально минулого року восени, чесно кажучи, от у мене особисто таке відчуття очікування було, ну так собі, не дуже. Мені здавалося уже навесні, що весна, І блекаутів не було, і ми якось проскочили. Але зараз, коли ми знову підходимо до осені, відчуття, що ми дійсно проскочили. Хто зна, що буде зараз, тим більше, якщо настільки масовано росіяни взялися за нашу енергетику. Моя колега зробила великий ґрунтовний матеріал, зібрала думки різних експертів. Я пропоную його подивитись.
Не чекаючи морозів, росіяни атакують нашу енергосистему. У середу 18 дронів налетіли на Харків. 80 тисяч харків'ян залишилися без світла. Наступного дня ворог вдарив по енергетиці Вінниці. У ніч проти п'ятниці по Одещині, а у суботу атакували енергооб'єкт Чернігівщини. Майже 180 населених пунктів були без світла. Енергетики намагаються якнайшвидше заживлювати споживачів. Крім атакованих міст, решта країни без відключень. Четверта осінь та зима в умовах війни і російських атак не буде легкою. Ворог вже не ракетами, а великою кількістю дронів атакує інфраструктуру міст. І те, що енергетики відновлювали після торішніх ударів об'єкти генерації та мережі.
Ми запланували собі до кінця 2025 року, на весь 2025 рік, відремонтувати 3,2 гігавати, 3,2, і на сьогоднішній день вже достатньо багато, більшість, напевно, з цієї цифри відремонтованої.
Та Росія їх знову знищує. У вересні 19 дронів налетіли на Трипільську ТЕС, сильно пошкоджену росіянами торік. І те, що енергетики змогли відновити, росіяни добили перед цією зимою. Захист енергооб'єктів десь рятує, десь його ще не встигли побудувати.
Удари відбуваються постійно. Чи вони відчутні? Вони відчутні. Але через те, що ми в цілому більше приготували потужностей і відновлена досить велика кількість потужностей, Міністерство енергетики офіційно заявляє про 17,6 гігават, цієї потужності нам на зиму достатньо. Я певен, що не буде ніяких національних апокаліпсисів, я певен, що не буде ніяких національних блекаутів. Чи будуть окремі відключення? Да, 100%. Вони трапляються і зараз щотижнево 2-3 рази в різних регіонах.
Бити росіяни, вочевидь, будуть і по газовій інфраструктурі, точніше, не припинятимуть. На зиму Україна мала закачати достатньо газу. Із цим впоралися, нині у сховищах 12 мільярдів кубометрів газу. Залишилося закачати трохи більше мільярда. Помалу посилює енергосистему розподілена генерація. За півроку в регіонах збудували додаткових 600 мегаватт сонячних, вітрових станцій, когенераційних установок, модульних котелень. До кінця року ще 300 мегаватт газової генерації обіцяє Міненерго. Багато установок Україна отримувала від USAID, і хоча її закрили, обладнання далі надходить.
Американські партнери виконують свої зобов'язання, скажу відверто, тобто все, що було зафрахтовано, воно поставляється в громади, оформлюються документи. Друга складова – це підключення. Тут є проблематика.
І ми постійно уряду нагадуємо, щоб для таких установок було спрощення цих процедур.
Розбудовувати альтернативну генерацію громадам допомагають благодійні фонди. Андрій – представник одного з таких, встановлюють сонячні станції на школах, лікарнях і водоканалах у різних містах. Гроші дають європейці, попит від громад великий. Вже змонтували СЕС для 13 лікарень, 14 шкіл, 3 водоканалів і ще 15 об'єктів будують. Останньою запустили цю сонячну станцію на водоканалі на Кіровоградщині.
Коли будуть відключення світла, станція буде працювати в автономному режимі і забезпечувати водою 4 години жителів Гайворона, а це 16 тисяч людей.
Підступно росіяни цієї зими можуть почати атакувати об'єкти теплоенерго, і це найбільша небезпека. Наші теплові мережі старі, аварійні і без російських атак. Як от Кривий Ріг минулого року, де частині міста в листопаді та грудні не подавали тепло через масові аварії. Уряд звітує, регіони до сезону готові на 95%. У разі щось станеться з центральними мережами, є когенерація, мобільні котельні та генератори.
Самим приготуватися, ну, як приготуватися до такої ситуації? Це, по суті, відслідкувати, щоб ваш будинок був максимально готовий до того, що, скажімо, на 5-6 годин в якихось екстремальних ситуаціях не буде теплопостачання. Перевірте вікна, перевірте під'їзди, подивіться, щоб все закривалося, подивіться на дири на криші. Да?
Наталя – голова ОСББ Київської панельки. Тут 10 років її роботи. Утеплений фасад, поміняні вікна та двері, у підвалі утеплені труби та індивідуальний тепловий пункт. А з минулого року сонячні панелі на даху, інвертор і акумулятор. На випадок відключень працюватимуть.
Якраз ліфт, якраз насос, щоб холодна водичка була в будинку, і опалення, і індивідуальний тепловий пункт. Воно розраховано на 3 години, плюс-мінус. Але якщо будуть на ліфті кататися туди-сюди, то це буде менше. Якщо не будуть, то це буде до 6 годин.
За міською програмою їм поставлять ще один акумулятор та інвертор, і тоді автономними будуть довше. На будинок вже двічі замовляли енергоаудит, щоб оцінити тепловтрати. І це найкраще рішення.
Коли ми робили енергоаудит, у нас прийшли професійні енергоаудитори, які знаються на цих якраз інструментах, що потрібно зробити будинку, щоб він став теплий, економний, комфортний. От вони так і прописали вікна, які саме вікна, де ці мають бути ці вікна. Якщо утеплення, то яке саме.
Поки немає особливого попиту й на зарядні станції, які розмітали в перші блекаути втридорога. Попит зростає після ударів по енергетиці.
Починаючи з кінця серпня на початку вересня, люди вже більш активніше цікавляться даною групою товару.
Особливо ті регіони, там, де ворог більше атакує енергетичну систему нашу, то там навіть в два рази, в три рази попит вже збільшився.
Не чекати, коли припече, а завчасно подбати про додаткові джерела електроенергії, тепла, запаси води, пального, справність генераторів – правило, яке на четверту зиму енерготерору українці мали б засвоїти. Якою для нас буде ця зима, знає лише ворог. І наша стійкість – це готовність до найгірших сценаріїв. Наталя Кулик, Віктор Зеленков та Євген Зозуля.
Ну, тож, звісно, якщо і досі у вас немає зарядних станцій, якщо ви не продумали, які можуть бути варіанти, якщо дійсно просто не буде ні тепла, ні світла, як прожити цю зиму, то це зараз саме той час, коли про це треба подбати. Принаймні немає ажіотажу за всіма зарядними станціями, павербанками, ліхтарями, нагадаю, і свічками, і сірниками, як це було в перший блекаут. Тим не менше, коли ми бачимо такі, знаєте, матеріали з прикладами з столиці, з Київської області, навколишніх областей, все-таки зрозуміло, що тут більше працює система от таких ОСББ, які можуть отримувати і подаватися врешті на кредити і так далі. Чим далі від центру, тим з цим складніше. А чим ближче до фронту, тим ще гірше, як відомо. Наскільки я знаю, моя рідна Херсонщина і Херсон отримують от таку допомогу, якщо це приватний будинок, це дрова. І це дуже добре, це дуже круто, що принаймні про це думають і дбають, і люди хоча б будуть мати кілька кубів, і це важливо, тому що там з цим і ще складніше. Я про загрози і ризики. Якщо ви бачите і знаєте, і просто вивчаєте інформаційне поле, або у вас є родичі в прифронтових зонах, то ви знаєте, що там потрапляння набагато частіші, там вимкнення світла відбувається дуже часто. І от якраз питання зі світлом прифронтових територій – це також час подумати для тих, хто зараз там буде заходити у зиму. Можливо, все-таки є якась Хоч якась примарна надія, якісь шанси перезимувати в більш безпечних місцях. Думайте про родини, думайте про себе і про реалістичність наших можливостей. Я просто хотіла вас до цього сьогодні закликати, тому що зима вона вже стукає, бо вже були заморозки на ґрунті. Але це була точка кипіння. Побачимось.